Та де страхіття? Тут нема страхіття.
Я тікаю. О, зайчик, зайчик.
Та чого тікає? Де зайчик?
Біля тебе.
Ти що, зайчика не бачив?
Ніколи у світі не бачив. Та хочу його живим погладити.
А зайчики кусаються, царапаються.
Ти що? Які у нього нігті.
Подивись на цього зубра величезного. Ходи сюди, коли нього станеш.
Ні, я боюсь.
Та він не справжній. Він не справжній.
А роги в нього що?
Це справжні його роги.
Я маю на увазі ті.
Ну та це роги, його справжні роги. Як що? З рога.
Це справжні?
З рога зроблені. Так?
А як вони в нього прикріплені?
Ну так вони в нього це росли, вони ж в нього ростуть.
Росли. А очі справжні?
Ні, та очі штучні, та справжніх нема очей. А то маленький зубріон.
Аби були і...
Зубринятко маленьке, бачиш?
Оце?
Так. Це маленьке телятко, так. А це рись. Ось це, бач?
А я знаю, це я знаю.
Він на котика схожий.
А, він схожий на тигра, бо він має чорні плями. Це дятеленятко маленьке.
Схожий. Так, дятел.
Маленьке.
А тут сова величезна зверху.
Де?
А от зверху.
Де? Йо,
Одна сова, друга сова, третя, четверта, а то всякі качки, крячки.
третя, четверта. А це всякі кабани і це кабан.
Десь вовк нападає на кабана. Видиш? Відкрив пащу і хоче кабана вкусити.
А ну, паща справа.
А кабан теж.
А в нього язика. А ні, є.
Та в нього немає язика, але зуби справжні, паща справжня.
Язик в нього розфарбований.
Ну такі, та, не справжні. Та то не очко не справжнє. Бач, вовк великий, він такий схожий на собаку, але він сильніший пса.
Щоб було. Це
Тут хорик.
Хватка він кусає.
Ні.
Ой, його можна тоді пала.
Та тут ніхто не кусається, вони всі мертві. О, знову бачу, вовк напав на маленького, на маленьке цього.
Зубриху.
Ні, на маленького якесь ягнятко, не знаю що. Оленятко маленьке. Бач, як вовк нападає. А це великий олень.
Ну.
Тато олень.
Вниз відійшов. О, диви, я щось сьогодні зовсім. Не розумію.
Кріт.
Крос. Що не зашила? О, лапки, бачиш?
Лисичка.
І все зашив.
Ні, ну то я саме що
Тато.
Так.
Там є маленький крот, я бачу маленького кротика.
Ну, крот, бачу.
Там. Ходи, ходи, покажу.
Ну. Ну, це кріт, то що живе в землі.
А він без очей.
Ну ти що, а він не має очі.
Я знаю.
Він живе в землі, тому йому не треба очі. Ну що, все?
Тут ще якийсь інакший музей.
Гарно. Та все, ми вже все побачили.
Що він не справжній?
Єнотика побачили.
О!
Кльовий, правда? Симпатичний.
Якби були очі справжні, то він би був справжній. А ніс?
Все, хватить.